Діти, доброго осіннього дня вам! Сьогодні ми з вами будемо спостерігати за квітами, за осінніми, а за якими самими потрібно відгадати загадку. Послухайте. Осіння квітка сукню вділа, рожеву, синю, ніжно-білу. Стоїть, неначе їжачок, у неї багато пелюсток. Здогадалися, діти? Це айстра.
Айстри – це осінні квіти. Вони цвітуть увесь вересень. Назва їх перекладається як зірка. І справді, діти, якщо подивитися на айстру, вона нагадує зірку з багатьма променями світла, що розходяться в усі боки, як її малюють на картинках. Квітки айстри бувають маленькі та великі, з гострими пелюстками, а середина в них яскраво жовта. Айстра вражає багатством кольорів та форм. Вона буває білою, рожевою, бордовою, фіолетовою, помаранчевою. А її пелюстки можуть пишно стирчати, наче голки в їжачка. Квіти бувають з цікавими закрученими пелюстками. Листя айстри приглушено зеленого кольору, тоненькі, з красивими фігурними краями. Хоча айстри й невисокі, їх часто висаджують на клумбах та роблять букети. Їх краса радує нам око. Це прекрасні осінні квіти.